У Львові відбулося засідання Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Серед запрошених гостей були і представники усіх громад. І делегація із Волині також завітала на захід. Що обговорювали – далі у сюжеті.
Начальник обласної військової адміністрації Іван Рудницький разом із головами волинських громад долучився до роботи Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, що відбулося у Львові. Ключовими питаннями стали рішення для захисту держави, зовнішньополітична робота на рівні спілкування та співпраці громад з країнами-партнерами та про співпрацю українських громад заради внутрішньої стійкості.
Шановні керівники громад, шановні представники центральної влади, усі присутні, сьогодні у нас з вами важлива зустріч, підсумкова зустріч Конгресу за результатами за цей рік і про те, що може підтримати наші громади, нашу українську стійкість наступного року.
Головною ідеєю Конгресу є комунікація місцевої влади з центральною. Під час роботи представники громад мали змогу почути інформацію, яка їх цікавить, від керівництва центральних органів влади. Начальник ОВА Іван Рудницький зазначив, що в наступному році посилено працюватимуть в наступних напрямках.
На сьогоднішній день основну увагу, на що було звернуто президентом України, це оборона, безпека регіону. В принципі, то, що на сьогоднішній день і передбачено в обласному бюджеті. Друге питання – це, зрозуміло, підтримка тимчасово переміщених осіб і ветеранська політика, підтримка ветеранів, членів їх сімей. Це е, співфінансування з обласного бюджету, з бюджетів громад різного роду програм, які пов'язані з забезпеченням, е, забезпеченням житлом тимчасово переміщуваних осіб, е, ветеранів, підтримка е, розвитку е, соціальних програм в регіоні, е, фінансова допомога певним верствам населення.
Серед присутніх також був і міський голова Луцька Ігор Поліщук.
Говорили про наступний рік. Пріоритетами залишається підтримка наших сил оборони, пріоритетом залишається вимушено переміщені особи, наша інфраструктура. Є нова програма, зокрема підтримки тилових міст, тих міст, які знаходяться безпосередньо біля зони проведення бойових дій або прифронтових міст. Тому, власне, такі питання були обговорені.
Одним із важливих питань стала зовнішньополітична робота на рівні спілкування та співпраці громад з країнами-партнерами. Як зазначив ковельський міський голова, їхня громада у цьому питанні вже давно активно працює та має гарні результати.
Ковель може показати гарний приклад, тому що у нас дуже багато міст-партнерів і в Західній Європі, і в Америці. І ми в тому числі Звернулися до наших партнерів з відповідними зверненнями щодо підтримки плану перемоги, який запропонував президент, і вже отримали фідбек. Ми пояснюємо нашим колегам з Польщі, Німеччини, Литви і Сполучених Штатів, наскільки важлива в цей час підтримка України, і знаходимо порозуміння.
Болючим питанням залишається підтримка Збройних сил. Кожна громада, плануючи бюджет на наступний рік, виділяє чималі суми для допомоги нашим захисникам та їх сім'ям. Як розповів боратинський сільський голова Сергій Яручик, наступного року планують виділити близько ста мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України.
Напевно, так само, як і в державі, так само і в сільській раді на сьогодні першочергові є завдання – це спрямування бюджетних коштів на підтримку Збройних сил України, на підтримку наших хлопців, які захищають нашу державу, на підтримку їхніх сімей, а також тимчасово переміщених осіб. І навіть приймаючи бюджет громади, ми теж на наступний рік плануємо, навіть не, навіть враховуючи, що реверсна дотація буде більше як вісімдесят сім мільйонів гривень, так само на програму підтримки Збройних сил України передбачити сто мільйонів гривень і ці кошти в наступному році спрямувати саме на ці статті.
Загалом протягом засідання Конгресу представники громад поділилися напрацюваннями за поточний рік та узгодили основні завдання на прийдешній дві тисячі двадцять п'ятий. Анна Рарох для новин на часі.